Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Де чий будиночок?" Хто це, малята? Так, це котик. А де він живе? Так, у корзинці. Хто це, малята? Так, це собака. А де вона живе? Так, у будці. Молодці. Хто це? Так, це рибка. А де вона живе? У акваріумі. Розумнички. Хто це, дітки? Так, це папуга. А де він живе? Він живе у клітці. Хто це, дітки? Так, це павук. А де він живе? Він живе у павутинні. Молодці. Це мишка. Де вона живе? Так, її будинок нірка. Молодці. Хто це, дітки? Так, це корова. Де вона живе? Її будинок хлів. Розумнички. Хто це, дітки? Так, це кінь. А де ж він живе? Так, у конюшні. Молодці. Кого ви бачите, малята? Так, це шпак. Де він живе, дітки? Так, у шпаківні, молодці. Хто це, малята? Так, це ластівка. А де вона живе? Її будинок гніздо. Розумнички, дітки. Ви добре впорались, малята. Сподіваюсь, вам сподобалось грати у цю гру. До зустрічі, дітки!